Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми продовжуємо тему про українські сім'ї та українські родини. Я дійшов такого висновку, дійшов і переконався неодноразово, що попри еру інтернету, Ютубу, Тіктоку, соціальних мереж і так далі, до сих пір в наших українських сім'ях та родинах головну роль відіграє жінка. І як би це не звучало цинічно, смішно і так далі, основні рішення в сім'ях наших українських приймають жінки. Що купляти, що ремонтувати, як жити і так далі, і так далі, і так далі. Іноді, звісно, чоловік приймає якісь рішення, але основне русло сім'ї, основний напрямок, куди має сім'я рухатися, приймає жінка. І це не міняється десятки вже років, мабуть, на мою думку. І це відбувається така ситуація як в молодих сім'ях, двадцяти-двадцятип'ятирічних, так і, скажімо, п'ятдесятирічних. От, будь ласка, відео на екран, дивіться, аналізуйте. Ваша увага.
Як заставити жінку сміятися? Перше, треба взяти її за руки. Друге, треба подивитися їй в очі. І третє, треба сказати фразу «Я вдома головний».
<laughs> Навіть, бачите, як то воно виглядає, що навіть прості фрази «я вдома головний», «я приймаю рішення», «це моє бажання», «це мої цілі», «це мої плани» і так далі, в самому кращому випадку викликають просто сміх в наших жінок. Просто сміх. А в гіршому випадку тобі нагадають, що ти, втра... що ти страх втратив, що ти права качаєш, ти що, взагалі своє місце втратив, не знаєш, де ти знаходишся і так далі. І така ситуація зберігається десятиліттями, може і століттями. Чоловіки слухають жінок і максимально перед ними принижуються. Це, це стало нормою, це стало якимось уже звичним порядком реч, речей і так далі. Ця ситуація зберігається як в старших поколіннях, так і в молодших поколіннях. Будь ласка, відео на екран.
Кто эти люди? Это хуй на блюде, а не люди, ты понимаешь? Это из разряда тех друзей, которых за хуй в музей. Я говорю тебе на полном
Я хочу додати, відзначити і підкреслити, що на цьому каналі я ні в якому разі не хочу нікого образити. Ні чоловіків, ні жінок, ні дівчат, ні хлопців, взагалі нікого. Я з максимальною повагою ставлюся до кожного. Але в той же час бачу навкруги, озираючись навкруги, я бачу, що українські чоловіки відчувають нібито якусь радість, щастя, можливо, якесь збудження відчувають від процесу приниження, коли його принижує жінка, коли йому жінка качає права, коли йому жінка вказує, що він має робити.
Я не знаю, чому так відбувається. Я навіть цей канал завів, щоб в цій ситуації розібратися. Послухати ваші думки, ваші коментарі почитати. До речі, я коментарі читаю всі, завжди і постійно. І стараюся максимально на ці коментарі відписувати. Ось. І в той же час я просто не розумію, чому так відбувається. Коли чоловік хизується, радіє, з цього сміється, про це розказує анекдоти, про це, скажімо так, жартує, як його жінка принижує. Хі-хі, ха-ха, як смішно, як весело. Будь ласка, відео на екран. Наступне.
Ти що? Новий пакетик чаю взяв?
Ну да. Так на старому нитка перетерлася.
А в тебе що, руки з жопи ростуть, не можеш нову пришити?
Може.
Дивлячись таке відео, спілкуючись зі своїми знайомими, товаришами, друзями і так далі, я собі задаю питання, яку ж тоді роль в наших українських сім'ях має чоловік? І я просто, ну, не, а знову ж таки, не хочу нікого образити, просто в мене якесь складається враження, що чоловік в наших українських сім'ях займає роль якогось такого нібито клоуна. Ну, чесне слово, просто дивлюся навіть по тому тіктоці, що двадцятирічний хлопець і п'ятдесятирічний хлопець, вже пенсіонер, записують у ці відео, як він перед жінкою принижується, як він там... У мене просто немає слів, ви розумієте?
Я дурак. А, да, я, я дурак. Я, я, я дурачок. Ви, вибач, я дурачок. Я, я завжди мріяв бути дурачком. Да. Я, я дуже дурак.
Ось таку роль в наших українських сім'ях, українських стосунках приймає український чоловік. Ще раз доказ того, що в українських сім'ях та родинах основну роль відіграє жінка. Жінка приймає всі рішення, жінка визначається з вибором, кого вибрати серед тих хлопців, які за нею бігають, коли розлучатися, якщо вона їй набридло з тобою жити. Якщо вона, приміром, з тобою розлучилася, собі погуляла з одним, другим, третім, десятим, двадцятим, собі вирішила, той Василь був, приміром, для мене кращий чоловік, давай я до нього вернуся. І вона вирішує тебе вернутися, і вона бере того Василя собі назад. Ось, будь ласка, відео на екран на підтвердження моїх слів.
Я решила сойтись со своим бывшим мужем. В разводе мы с ним уже пять лет, живем раздельно, нет кекса, просто общаемся на тему ребенка. И вот почему. Короче, во-первых, он очень добрый. Такой, знаете, тот самый чел, который всегда всем поможет, даже если это ему невыгодно.
Добрый.
Друзьям, сватам, сестрам троюродным и в последнюю только очередь себе.
Бе.
Второе, он реально очень красивый. Редко сейчас встретишь и красивого, и доброго мужика тридцати шести лет, а тут просто какой-то подарок с небес. Я понимаю, конечно, Что его очень быстро подсуетятся и заберут в мужья.
Без. Я.
Родят еще там новых деток, а нам с Ванькой чужих братиков и сестер не нужно. Еще у него есть огромный дом в сто квадратных метров в Жлобине с огромным участком.
Нужно. Ком.
Поэтому не то, что моя тут, это, знаете, евродвушечка в сорок пять квадратных метров.
Ну,
Последнее, он сказал, что будет помогать мне платить ипотеку только в том случае, если я с ним сойдусь.
вы.
Видите, как он смотрит на меня, как кот на сметану всегда? Так как мне очень тяжело платить ипотеку, я решила все же сойтись.
А да?
Может, еще родим доченьку-сестричку Ванечки.
Сойтись. Не
Пропустите новые видео. Здравствуйте, до свидания.
Мені дуже цікава ваша думка. Скажіть, будь ласка, що відбувається? Що взагалі відбувається в наших українських сім'ях, стосунках, родинах і так далі? Яку взагалі роль відіграє чоловік? Чоловік, мужчина, батько і так далі. Які взагалі рішення він приймає? Яке взагалі його значення того чоловіка в тій українській сім'ї? Для чого він взагалі є той чоловік в тій українській сім'ї? Мені дуже сильно цікава ваша думка. Наше відео зараз уже до кінця підходить. І я хочу побажати нашим українським чоловікам, хлопцям і так далі, щоб ви у своїх стосунках, у своїх сім'ях самі приймали собі рішення. Рішення, яке відображають ваші бажання, ваші цілі, ваші мрії і так далі. І просто повірте, що коли ви будете самі керувати своїми сім'ями, своїми стосунками, то буде краще всім. І вашим дітям, і вашій жінці, і особисто вам, особисто тобі буде краще. Діти будуть бачити приклад батька, наприклад. Жінка, дружина, скажімо, буде себе відчувати за кам'яною стіною, за людиною, яка бере відповідальність, повірте, жінкам це подобається, вони від цього раді і так далі. І ти сам будеш щасливіший від цього. Ти сам будеш себе відчувати господарем, хазяїном, лідером, менеджером і так далі. Своїх, своєї сім'ї, своїх стосунків, свого, скажімо так, сімейного корабля. Тому приймайте рішення, чоловіки, хлопці, і будьте щасливими. Всім добра, всім хорошого настрою. До нових зустрічей!